Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і неймовірно вдячна, що ви до мене завітали. Ви знаєте, мої хороші, я нещодавно зловила себе на думці, що я дуже-дуже давно не знімала для вас тегів. Тобто дуже давно не розповідала якусь інформацію про своє життя, про себе. Часто запитують в коментарях, цікавляться моїм життям не лише у рукоділлі, а взагалі поза межами. І тому я вирішила сьогодні відзняти такий тег. Тег називається «В'язання та професія». Автор цього тегу Таня Кніт в'язання. Я обов'язково залишу посилання на автора тегу. Я думаю, що Танюшу усі знають. Хто не знає, обов'язково пройдіть на її канал, підпишіться, познайомтеся. Дуже креативна людина, дуже така творча. Вона створює теги, і я думаю, що нам буде цікаво з вами поспілкуватися. Ще чим зацікавив мене цей тег, адже я працююча людина і значну частину своєї доби я проводжу саме на роботі. Тому я думаю, вам буде цікаво, як же ж поєднувати роботу з рукоділлям. Отже, давайте розпочнемо. В кадрі я з дівчатка з вами пов'яжу, щоб не так було сумно слухати вам мою балаканину, можливо, вам така кольоротерапія в кадрі також сподобається. Я в'яжу шкарпетки з пряжі в поєднанні двох ниточок. Це у мене, дівчатка, Ярна Антарес і класична шкарпеткова ниточка турецька, це вок, воч, я не знаю, як правильно її назвати, але я думаю, тих, хто забігає в магазин Zefir.ua, бачив цю ниточку. І давайте розпочнемо. Перше питання. Ви працююча людина? Працюєте чи домогосподарка? Дівчатка, я працююча людина, я про це вже сказала. Я працюю в професійно-технічному училищі. Мій заклад називається Державний навчальний заклад Канівське вище професійне училище. Я працюю майстром виробничого навчання, тобто я навчаю дітей професії. От, І крім того, я є викладачем. Ну і, звісно, всі звідси витікають. Я є класним керівником. От, на даний момент я працюю по професії оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. Так як у мене дуже багато освіт, я періодично, як то кажуть, працюю з різними напрямками. Це і бармен-офіціант, і оператор з обробки інформації. Тому от саме зараз, з 1 січня, я перейшла на професію оператор з обробки інформації, і найближчі півтора року я буду саме працювати з цією групою. Ну, в групі, в якій я є і класним керівником. Так, друге питання. Як ви поєднуєте роботу і улюблене хобі? Вони в мене тісно переплетені, якщо чесно. Ну, по-перше, робочий день у мене з 8:15 до 4. Кожен день 5 днів в тиждень. Як я поєдную? Я просто намагаюся до початку свого робочого дня, до того, як я проснуся, як я буду будити своїх домочадців, як я буду збирати донечку в дитячий садочок, відвести ще декілька годинок на своє рукоділля. Я встаю зазвичай о 5 ранку, і до без 15 сім я займаюся своїм хобі. Потім я збираюся на роботу і о 7:15 я бужу свою донечку. Чоловік у мене самостійний, він встає по будильнику сам. Тут мені, як то кажуть, не потрібно контролювати. От. І після роботи, коли я забираю донечку з садочка, ми десь 4:30 вже вдома. Дякувати Богу, відкрився садочок, який біля мого училища. Нарешті там побудували укриття. І мені це надзвичайно зручно. Ну, тобто це недалеко, 4:30 найчастіше ми вже вдома. Після того, як я пороблю всі домашні справи, я ще маю декілька годиночок для свого улюбленого хобі. Але, дівчатка, в'язання, зокрема такі невеличкі процесики, як шкарпетки, завжди є зі мною на роботі. Всі знають, ні для кого з українців не секрет, що ми живемо зараз в дуже складні часи. У нас часто лунають тривоги, і от коли ми спускаємося з дітьми в укриття, я беру з собою рукоділля. Вести повноцінно урок, навіть якщо в тебе є в цей момент урок, ну, мається на увазі словесно, неможливо. Я готую завжди для дітей такі Заготовочки уроків скидаю їм в Телеграм, і вони самостійно працюють, а я біля них сижу, відповідаю на їхні запитання, якщо вони там виникають, і в'яжу шкарпетки. Найчастіше це шкарпетки солдатам. На такий вид рукоділля прихильно дивиться моє керівництво, тобто шкарпетки солдатам вони мені дозволяють в'язати в укритті. От, і я так поєдную роботу і хобі. Ось так. <laughs> Третє питання. Чи задумувалися ви, щоб ваше хобі, в'язання чи будь-яке рукоділля, яким ви займаєтесь, було основним доходом? Дівчатка, для того, щоб рукоділля було основним доходом, мені здається, що треба ще прикласти надзвичайно багато зусиль, тому що в'язати на замовлення в такому об'ємі, який би приносив мені дохід, я поки що не бачу це можливим, я вам серйозно кажу. Випускати описи чи, ну, я навіть не знаю, який ще можливий. Поки що, як основний дохід, я ще це не розглядала. Як додатковий хотілося б, але так як я мало беру в'язання на замовлення, описів ще не випускала, тому я думаю, що на етапі розвитку мого рукоділля як виду діяльності, не як хобі, а як виду діяльності, я ще, ну, скажімо, дуже-дуже на самих початках. От, поки що я тільки трачу свій основний дохід на своє хобі. Воно ще в мене далеко навіть до самоокупності. Так, четверте, чи хотілося б вам більше часу на в'язання? Ну, це питання, напевно, якщо задати будь-якій рукодільниці, вона би, звісно, скаже, так хотілося. Хотілося, але поки що, я вам чесно признаюся, дівчатка, я вижимаю зі своїх суток для рукоділля максимум. Більше я вже не можу. Сну в мене й так, як то кажуть, мінімально, для того, щоб мій організм нормально себе почував. І тому інше я сплю по 7 годин в сутки, і, ну, це так мінімум для того, щоб відновився мій організм. В'язати ще десь, крім того, де я в'яжу, я просто вже не бачу можливості. Я інколи навіть умудряюся в'язати, коли готую їсти. От, коли ми дивимося якісь серіали, коли я займаюся, граюся з донечкою, я також можу інколи пов'язати. Тому я не знаю, де ще більше взяти в добі часу. Поки що не бачу.
це реальним, але, звісно, мені би хотілося. П'яте питання. Якщо б у вас була можливість змінити роботу, ви б вибрали ту роботу, яка пов'язана з рукоділлям? Я вам скажу, дівчатка, можливо, трішечки меркантильно, але якщо б робота, пов'язана з рукоділлям, приносила мені достатній дохід, або хоча б не менше, ніж у мене зараз є, так я, можливо, би змінила. Але поки що я не бачу. От не бачу, чесно, не бачу, яка б це робота, пов'язана з рукоділлям, приносила б мені хоч той дохід, який я зараз маю. Не проти була, я чесно вам скажу, не проти. Мені подобається рукоділля, мені подобається все, що з ним пов'язано, і не лише в'язання. Мені подобається і вишивка, і створення прикраси з атласних стрічок, з репсових і з інших. Мені подобається і створення мила, свічок, ну, тобто дуже-дуже багато, і малювання, якесь декорування. Ну, тобто, все, що пов'язане взагалі зі створенням щось своїми руками. Так, мені подобається, не буду сперечатися. Якби була якась така можливість більш спокійнішої роботи, більш навіть менш навантажливої на нервову систему, я, можливо, би і змінила. Хто працює педагогом, той знає, як важко зараз працювати педагогом, особливо в професійно-технічних навчальних закладах, тому що дітки попадаються різні і є надзвичайно складними характерами, з надзвичайно складними психологічними, моральними травмами. І вони потребують надзвичайних моральних зусиль, сили, роботи з ними, часу. Тому, як то кажуть, з кожним роком, з віком я розумію, що мені би здалася більш спокійніша робота. Ну, але поки що, що маємо, те маємо. Шосте питання. Вам подобається ваша професія? Дівчатка, мені надзвичайно подобається моя професія. Ви знаєте, що я завжди говорю дітям, що якщо ви йдете на роботу і ви не хочете на ню йти, ви йдете на роботу як на каторгу, значить, це не ваша професія. Ні, мені моя професія подобається. Багато є нюансів, багато є складнощів, але сама робота з дітьми, сам процес викладання, сам процес навчання, сама насолода від того, коли ти бачиш, що діти отримали ті навички, ті знання і вміння, які ти їм намагаєшся дати, ну, це дорогого коштує. Дійсно, мені подобається працювати з людьми, з дітьми.
От, я нічого не маю проти от саме такої роботи, але, дівчатка, я вам скажу чесно, що от на один рік я змінила училище, ну як змінила, я на основну роботу пішла в школу, в училище залишилась по сумісництву. Це все було пов'язано з тим, що дитина пішла в дитячий садочок лише на півдня, і мені потрібна була, як то кажуть, неповна зайнятість. То я в школі не змогла працювати. Ну, це не від дітей залежить, це більше, напевно, залежить від колективу, в який я попала. Ну, мені так здається, я не знаю, можливо, причина зовсім іншому, але в школі я працювати не змогла, я повернулася в училище, і от там я почуваю себе на своєму місці. Мені здається, що саме там моє місце. От, це таке перше моє основне місце педагогічної діяльності, і воно, напевно, я так думаю, буде і останнім. Так. Сьоме. У вас видається хвилинка на роботі, щоб пов'язати? Ну, я вже частково відповіла, дівчатка, на це питання. Це в основному хвилинка під час тривоги. Коли ми в укритті, так, я можу пов'язати. В інших ситуаціях ні. Це завжди уроки, це завжди якісь завдання, це підготовка до уроку, це якісь семінари, вебінари і тому інше, якісь ще додаткові завдання. Тому тільки під час тривоги. Восьме. Як ставляться ваші колеги до того, що ви в'яжете? Ви знаєте, у мене є колеги, які в'яжуть, і ми радо обмінюємося якимись новими візерунками, враженнями про ниточки і тому інше. Інші колеги, ну, скажімо так, якщо не дуже сильно подобається, то принаймні не осудливо. Хоча більшість колег якраз схвально ставляться. А до того, що я в'яжу шкарпетки на ЗСУ, ну, скажімо так, це викликає повагу. Ну, принаймні у моїх колег. І дев'яте. У вас робили замовлення ваші колеги? Так, у мене робили замовлення мої колеги. Я в'язала і декор, і в'язала речі для дітей моїм колегам. І для однієї колеги в'язала і її гардероб, деякі, скажімо так, елементи. Робили. Я не дуже радо <laughs> беру замовлення саме в колег, але, ну, така ситуація. Інколи не можу відмовити, тому якраз ось так і виходить.
Так, ну що ж, я з вами гарно пов'язала, я з вами погомоніла, я маю надію, що ви дізналися про мене щось нове. Якщо у вас залишилися, дівчатка і хлоп'ятка, запитання, пишіть мені в коментарях, я радо для вас відзніму наступний тег. Ну що ж, дякую, що в'язали разом зі мною, дякую, що послухали мене. Я маю надію, вам було цікаво, і якщо так, ви мені поставите вподобайку. З вами була Маруся, канал Марусина Скринька Рукоділля. Я вас цілую, обнімаю, мирного неба вам над головою, поскорішої перемоги, здоров'ячка вам і вашим рідним, натхнення, рівних петельок і до зустрічі!